Уже більше тисячі жмеринчан, уродженців міста Жмеринка та Жмеринського району, пройшли військову службу у лавах Збройних сил України в сучасній неоголошеній російсько-українській війні в період дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. Ми віддаємо данину пам'яті загиблим і вшановуємо живих. У понеділок, двадцять першого грудня, в сесійній залі Жмеринської районної державної адміністрації в присутності трудового колективу органу державної влади району, представників Жмеринського військового комісаріату та місцевих засобів масової інформації гучними оплесками вітали оборонців Донецького аеропорту, бійців триста восьмого окремого інженерно-технічного батальйону, заступника командира батальйону Костянтина Васюка та нашого земляка, браїлівчанина Дмитра Вигрівача, який указом президента України від третього листопада цього року представлений до нагороди ордена за мужність третього ступеня.
Жмеринська земля дала відомих народних героїв, письменників, талановитих педагогів, медиків, діячів культури, військових, діячів народного мистецтва. Жмеринська земля виховала дванадцять героїв Радянського Союзу, герою, героя соціалістичної праці. Завжди нашим землякам були притаманні любов до рідної землі, мужність і героїзм. Так було в роки Великої Вітчизняної війни, коли вкрили себе немеркнучою славою близько п'ятнадцяти тисяч виходців із Жмеринського району. Так сталося і в наш час.
Ви знаєте, стою тут перед вами і думаю, як би кожен з нас, у тому числі я, вчинив би, будучи на місці нашого, нашої молодої людини, нашого героя Дмитра Володимировича. Напевно, кожен би вчинив би так, так, як і він, тому що ми знаходимося на своїй рідній землі, ми захищаємо свою, нашу рідну неньку Україну. Шановний Дмитро Володимирович, ваша родина, наші воїни, прийміть низький уклін від всієї територіальної громади Жмеринського району, від депутатського корпусу, від сільських селищних голів. Низький уклін за вашу мужність, за ваш героїзм. Щиро вам дякуємо і низько вклоняємося. Дай Бог, щоб на нашій неньці Україні запанував мир. Ми всі цього бажаємо, ми всі, хто тут проживаємо і працюємо, і всі ті, хто там сьогодні захищає нас. Дай Бог вам і вашій родині здоров'я, сімейного затишку. Дай Бог, щоб, кож... щоб в кожній нашій домівці лунав дитячий сміх, щоб ми жили в мирі і злагоді. Дякую вам.
Дорогі земляки-подоляни, мені дуже приємно від імені всього нашого батальйону, від імені особового складу сьогодні вітати тут мого бойового побратима, Вигрівача Дмитра Володимировича. Я хочу в двох словах вам просто розказати про те, що сталося, бо сам Дмитро дуже скромна людина і він про це нікому ніколи не розкаже. Так от, двадцятого січня п'ятнадцятого року, коли склалася критична ситуація в аеропорту, від штабу антитерористичної операції в наш триста восьмий окремий інженерно-технічний батальйон надійшло повідомлення про виконання бойового завдання по підриву взльотної смуги. Дмитро був серед тих трьох військовослужбовців, які самі погодились, вийшли із строя, вони знали, на що йдуть, бо вдома залишалась в нього дружина, двоє дітей, син і дочка. Вони на трьох машинах з прицепами, наповненими мінами, з дистанційним підривом, прорвались через шквальну стіну огню градів, мінометів, а там буквально була така полоса, ну, метрів триста, що проїжджати, вони об'їжджали ці воронки, там рвалися ці снаряди. Вони вискочили під самим носом у сепарів за двісті метрів. Настільки це знахабнілий акт був, що сепаратистські озброєння, ну, вони просто в ступор впали, ви розумієте? Вони могли їх в упор розстріляти із звичайної зброї. А тут вони не могли б просто, ну, зрозуміти, що відбувається. За двісті метрів від позицій сепаратистів вони розвернули машини, відстігнули ці прицепи і на повній швидкості е, поїхали назад. Е, під час цієї операції ми загубили одну єдиницю техніки, вона була підірвана, але всі три герої наших, вони виконали своє завдання. І тоді, коли сепаратисти підійшли до прицепів дивитися, що там таке і що це сталося, тут був якраз дистанційний підрив, взльотна смуга була виведена повністю з строя. Загроза була тоді така, що російський спецназ мав е, десантуватися в аеропорт. От тому це було у нас завдання. Хочу сказати, що його побратими, ці два герої, це також наші земляки. Один з них, Осторожнюк Олександр, так само мешканець селища Браїлів, ваш земляк. Другий, Михаїл Павловський, він мешканець Барського, Барського району. Я хочу сказати, що наша земля, вона завжди, вона вкрита, вона просякнута просто кров'ю наших героїв. І вся наша історія України, вона трималася на цій звитязі. І ця традиція, вона, вона продовжується. Я знаю, наша подільська земля, ви ж знаєте, таких героїв дала, як Іван Богун, Данило Нечай, Максим Кривонос. І сьогодні, бачите, ми маємо наших побратимів нових героїв, які також творять історію. Давайте не забувати наших солдат, давайте не забувати наших земляків, заради яких сьогодні продовжується наше життя тут, заради яких буде в нас щасливе майбутнє в нашій державі. Пам'ятаємо про великі дні наших визвольних змагань. Слава Україні!
Мені дуже приємно бути на такому заході. Мені дуже приємно, що наш земляк виконав з честю і гідністю наказ, залишився вірний присязі. А саме основне, він зберіг своє добре ім'я. Він зберіг як приклад для наслідування для свого сина і доказав, що людина спроможна робити подвиги і людина спроможна робити славні справи. Від себе особисто, від колективу військового комісаріату, від всіх військових я його вітаю з тим, що з тією нагородою, яка йому буде вручена, і виражаю надію, що той подвиг, який він совершив, той подвиг, який він зробив в ім'я миру, свободи і незалежності нашої держави, він буде прикладом наслідування для, для його сина, для підростаючого покоління, для всіх нас. Я вітаю.
Друзі, ну перш за все мені приємно, що Браїлівська територіальна громада зростила саме таких хлопців, які сьогодні боронять терени нашої держави. Більше п'ятдесяти хлопців воювали на сході нашої держави і сьогодні продовжують виконувати свій обов'язок. І тридцять шість із них вже отримали звання учасника бойових дій. І саме Дмитро Володимирович один із тих, який для багатьох нас, для багатьох молодих хлопців служать сьогодні прикладом того, як потрібно жити, працювати, любити свою сім'ю, любити свою державу, а коли треба, і боронити її. Він з честю виконав свій обов'язок, він показав, що він дійсно мужня людина. І саме для своїх дітей, для багатьох молодих людей, які сьогодні зростають, він дійсно буде прикладом. Ось. А Браїлівська благословенна земля завжди буде молитися за те, щоб вони поверталися живими і здоровими. А ми будемо пишатися ними, їхнім героїчним сьогоденням і будемо ставити в приклад ще багатьом-багатьом поколінням. Тому, Дмитро, спасибі тобі за мужність, за відвагу, за героїзм і за те, що ти гідно представляєш територіальну громаду на теренах нашої держави.
Від імені громади рідного Браїлова орденоносця привітали й діти добрими побажаннями, щирими словами подяки, з надією на мир на всій українській землі. Сьогодні така ситуація, що його треба боронити зі зброєю у руках і відвагою у серці. Серед захисників і наші земляки, оборонці аеропорту.
Михайло Павловський, барчанин, Олександр Острожнюк та Дмитро Вигрівач, брейлівчани. Із рук першого заступника голови Жмеринської райдержадміністрації Олександра Монастирського Дмитро Володимирович Вигрівач отримав орден за мужність третього ступеня. Ним пишаються земляки, його родина, його бойові товариші.
Нам вже сказали, коли ми взяли повний боєприпаси, сказали вже, куди ми їдемо. Перед нами виповняли таку саму задачу, теж бригада саперів. Їх розстріляли під цим, під пісками. Ну, а нам повезло, що був сильний туман, то ми свою задачу виповнили, правда, ми потеряли, я потеряв свою машину, мене підбили. У мене ще було раз, два, три, четверо ще зі мною було пацанів. Ну, слава Богу, вийшли всі живі, здорові.
Дмитре, ви підтримуєте стосунки, наприклад, зараз із
Да, зі всіма.
яким чином? Зізвонюєтесь?
Зізвонюємося, зустрічаємося.
Є ще люди, які залишилися там на, в армії?
Є. З ними зізвонююся постійно теж.
Скажіть, будь ласка, от в мирному житті, до того, як ви пішли воювати, як були мобілізовані, чим ви займалися в житті?
Та всім. Стройкою, заробітками, ну, як обичні люди, як всі.
В армію йшли підготовлені, проходили військову службу до того, строкову, як звичайні?
Ну, строкову проходив і трохи по контракту був.
Тобто ви, можна сказати, професійний військовий?
Ну, можна і так, звісно, сказати.
Чим ви зараз займаєтесь? Ви, ви демобілізовані?
Е, да, зараз демобілізований. Е, хочу поступати в поліцію. Буду надіятися, що, звісно, пройду.
Чому таке бажання?
Ну, щось треба міняти в цій країні.
Да? Змінилося ваше от усвідомлення того, що відбувається, як воно має бути до того, яке воно було як до війни, і тепер після?
Ну, звісно, змінилося.
Що б хотіли побажати тим людям, які зараз ще воюють і виборюють ще перемогу?
Як хотів би побажати саме перше, щоб всі вернулися живі, здорові. Їхнім сім'ям теж здоров'я.
Це важливо, щоб сім'я підтримувала?
Саме дуже важливо, дуже важлива підтримка родини.
Звісно, їм нелегко. Ще й навіть, мабуть, що набагато тяжче, чим нам було там. Вони тут більше, мені кажеться, переживали за нас, чим ми за себе.
У вас син і донька.
Да.
Син якось ось в його свідомості, ви як воїн, батько.
Син ще, синові тільки шість років, то він ще й так не усвідомлює.
Не усвідомлює? Ну, батька ж кругом вітають.
Ну, знає, що був на війні, знає, що, але бля, він же ж не розуміє, що це таке, як то кажуть.
А щось розпитує?
Ні.
І ви не розповідаєте. Ще не розповідаєте. Донька старша.
Доньки дванадцять років.
Угу. Щось вона розпитує, щось ви в школі, мабуть, вже були, щось розказували дітям.
Ні, ні.
Ні, ще ні. А готові, наприклад, розповідати, говорити на цю тему?
Чесно кажучи, не хотів би.